Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі. Запрошую на урок математики. Тема нашого уроку – задачі на знаходження частини від числа та нові задачі на знаходження числа за його частиною. Дзвоник всім нам дав наказ – до роботи швидше клас. Попрацюємо старанно, щоб сказати у кінці, що у нашому дружнім класі діти просто молодці. Погляньте, будь ласка, на цей малюночок. Визначте, який дріб на цьому малюнку. Оберіть правильну відповідь на цеглинках. Дивимось, на скільки частин поділено цей круг. Зліва чотири і справа. Ні, вибачте. Зліва три і справа три. Отже, поділено на шість частин та зафарбовано три з них. Тож, який дріб? три з шести, значить три шостих. Дивимось наступний малюночок. На скільки частин поділено? Давайте рахувати. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. На сім поділено, а взято з них п'ять. Отже, п'ять сьомих. Ось цей дріб. Далі. Тут вам підказувати не треба. Правильно, це дві з трьох або дві третіх. А на цьому малюночку зафарбовано одна, дві, три, чотири. Не зафарбовано одна, дві, три. Тобто всього сім. чотири з семи. чотири сьомих. На цьому легко, так? Дві з чотирьох або дві четвертих. На цьому малюночку одна з чотирьох або одна четверта. Ну а зараз запишіть, будь ласка, число. Класна робота. А тепер запишіть каліграфічно одну п'яту числа двадцять п'ять.
Так, правильно, це число п'ять. Продовжуємо працювати. Прочитаємо дробові числа. Одна сьома, чотири дев'ятих, три сотих, вісім п'ятнадцятих, одна сорокова. Яка частина кожної фігури зафарбована? Пригадайте, як ми на початку уроку визначали? Спочатку треба дізнатися, скільки всього частин, а потім скільки з них зафарбовано. Отже, дивимось на квадрат спочатку. три на три – всього дев'ять частин, зафарбовано чотири. Отже, чотири дев'ятих. Другий малюночок. Спробуйте визначити самостійно, завдання легке. Перевірте себе. І останній малюнок. Подивіться, на скільки секторів поділено круг та скільки з них зафарбовано. П'ять п'ятнадцятих. А зараз запишіть числа. Одна дев'ята, дві сьомі, десять дванадцятих, три соті, одна тридцята. Перевіримо. Одна дев'ята, дві сьомі, десять дванадцятих, три сотих, одна тридцята. Ну, а тепер переходимо до задач. У книжці вісімнадцять сторінок. Тарас прочитав одну третю книжки. Скільки сторінок прочитав Тарас?
Якщо всього вісімнадцять сторінок, а він прочитав одну третю, значить треба вісімнадцять поділити на три, буде шість сторінок. І відповідь до задачі: Тарас прочитав шість сторінок. Це задача на знаходження частини від числа. Ми таких з вами багато розв'язували. Порівняємо умову та розв'язання з цією задачею. Тарас прочитав третю частину книжки, що становить шість сторінок. Скільки сторінок у цій книжці? Отже, третя частина – це шість сторінок. Для того, щоб дізнатися, скільки всього, треба помножити. шість помножити на три буде вісімнадцять. Отже, у книжці вісімнадцять сторінок. Це задача на знаходження числа за його частиною. Чим же вони відрізняються, помітили? У попередній задачі відома була кількість сторінок, і ми шукали число, частину від числа. В цій же задачі невідома кількість сторінок, але відома частина. Третя частина – це шість сторінок. Значить, ціле число буде вісімнадцять. Міркуємо так. Нам відомо, що шість сторінок – це одна частина книжки. Тобто книжка складається із трьох рівних частин, у кожній з яких шість сторінок. Отже, шість помножити на три дорівнює вісімнадцять. Перепрошую. Запам'ятаємо правила. Щоб знайти число за його частиною, треба значення частини помножити на кількість частин у цілому. Розв'яжемо задачу. Друзі пройшли десять метрів, що становить одну восьму всього шляху. Який шлях треба було подолати друзям? Отже, одна з восьми частин – це десять метрів. Щоб дізнатися, який же всього шлях, треба десять помножити на вісім. І ми дізнаємось, що ще треба подолати їм вісімдесят метрів. Розв'язання цієї задачі запишіть, будь ласка. Поставте відео на паузу, ми продовжуємо. Знайди число, якщо одна друга його становить сім.
Половина від числа сім. Значить, щоб знайти ціле число, треба сім помножити на два. Далі знайди число, якщо одна друга його становить один. один множимо на два дорівнює два. І останнє. Знайти треба число, якщо одна друга дорівнює десять. десять множимо на два дорівнює двадцять. Наступне завдання. Ширина прямокутника дорівнює три сантиметри. Це становить одну другу його довжини. Побудуйте цей прямокутник. Спочатку нам треба дізнатись довжину прямокутника. Якщо ширина три, і це становить одну другу його довжини, то щоб знайти довжину, треба три помножити на два. Знаючи, що ширина три, а довжина прямокутника шість сантиметрів, можемо побудувати цей прямокутник з довжиною шість сантиметрів і шириною три сантиметри. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Ну а тепер попрацюємо над виразами, знайдемо їх значення та запишемо вирази в зошити. Перший вираз. Від сорока п'яти відняти добуток чисел три і дев'ять. Починаємо з множення. три помножити на дев'ять – двадцять сім. Щоб легше було потім віднімати, запишемо число двадцять сім над знаком множення. І тепер від сорока п'яти віднімемо двадцять сім. Перевіримо. Значення виразу вісімнадцять. Наступний вираз. вісімдесят один поділити на дев'ять буде дев'ять, і дев'ять додати двічі – вісімнадцять. Наступні вирази складаються з трьох дій. Починаємо з множення. чотири помножимо на десять – сорок. п'ять помножимо на вісім – сорок. сорок плюс сорок – вісімдесят.
десять помножити на два – двадцять, десять поділити на два – п'ять. двадцять плюс п'ять – двадцять п'ять. Наступні вирази розв'яжемо усно. два помножити на сім помножити на п'ять. два помножити на сім – чотирнадцять, помножити на п'ять. Незручно. Давайте спробуємо переставити множники місцями. Якщо ми помножимо два на п'ять, буде десять, а потім помножимо на сім – сімдесят. чотири помножити на нуль помножити на п'ять. Пригадуємо, якщо хоч один з множників нуль, то значення нуль. Продовжимо. сімдесят два поділити на дев'ять дорівнює вісім. вісім поділити на чотири дорівнює два. І останній. п'ятдесят шість поділити на сім дорівнює вісім. І вісім помножити на вісім дорівнює шістдесят чотири. Домашнє завдання. На сторінці сімдесят дев'ять треба буде розв'язати задачу чотириста сорок шість та знайти значення виразів номер чотириста сорок сім. Короткий запис у щоденник, сторінка сімдесят дев'ять, номер чотириста сорок шість, чотириста сорок сім. Ну що ж, на цьому ми урок закінчуємо. Подумайте, що з цього уроку вам треба запам'ятати, подумати над цим, які знання виявились корисними та що буде потрібно в майбутньому. На цьому я прощаюся з вами. Дякую вам за увагу, за роботу на уроці. Завтра зустрінемось.